Донедавна про дитячий садочок у Калинівці могли хіба що мріяти. Тамтешнім батькам доводилося розвивати своїх малих удома. Втім, належної дошкільної освіти, кажуть, таким чином досягти важко.
Самої дитина. Я рахую, що діти повинні ходити в садочок обов'язково. Вони повинні розвиватися, знаходити своє місце в суспільстві і взагалі це потрібно дітям для розвитку.
А ось пані Лілія до Калинівки переїхала кілька років тому. На руках у жінки двоє малюків, а ще двоє вже школярі. Поява садочка у селі, каже, як гора з пліч, адже тепер в змозі прилаштувати туди своє чадо.
Дочка йде цей, цей рік в садик, а через три роки в мене ще менше піде в садик. Я дуже задоволена, що у нас є садочок. Я, я дуже прям, я плакала, коли його відкривали. І в нас дуже ем, із сусідніх сіл є багато діток малесеньких. Будемо надіятися, що до нас будуть багато діток ходити, що нас не закриють ні на літо, ні на зиму, що у нас буде постійно садочок.
Віднині у Калиноньці здобуватимуть дошкільну освіту тридцять п'ять малюків. Це діти із тутешнього села та сусіднього – Черепівки. Їх довозитимуть сюди шкільним автобусом. Надалі, сподіваються, у закладі кількість малечі буде ще більшою.
Будемо старатися працювати, щоб розвивався садочок, щоб діти виховувалися, були зайняті ігровою навчальною діяльністю. Ну, і будемо надіятися на все краще. Саме головне, щоб був мир в світі, народжувалися діти.
Садочок гарно облаштований, допомогли багато спонсори, голова сільської ради. Всі зручності є, щоб дітки могли розвиватися, навчатися.
Для дитячих забавок благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» звів ігровий майданчик. Ще допоміг із облаштуванням закладу.
В цьому садочку закуплені були як і мебель, так і коврове покриття, іграшки для того, щоб дітки росли. Отож, ми долучалися і будемо завжди долучатися до тих добрих справ, які є на території нашої рідної Хмельниччини, для того, щоб в майбутньому ми жили тільки в мирі, злагоді і в добрі.
Відкриття маленької дитячої країни малюки зустріли яскравим концертом, а ще подякували усім, хто допоміг їй з'явитися у Калинівці.
Спасибо.